Дитинонько люба, до тебе сьогодні приходить святий Миколай. Тож будь ти готова вітати святого, про речі оці пам'ятай. Шануй тата й маму, люби їх і слухай, як слухав Ісусик малий. Учися ти пильно і духом не падай при кожній невдачі своїй. Затям лише праця невтомна тебе до звитяги ведуть. Лиш віра, надія, любов непоборна до істини вказують путь.
Доброго дня, дорогі дітки, а також мами, татусі і всі присутні в цьому залі. Сьогодні діти всієї України святкують День Святого Миколая, покровителя і захисника всіх діток.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чесним дітям роздавати подарунки, як любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як от велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ.
Не знайде, а й всі своє дитинство пригадаю. Щастя це морозна свіжість, це тиша аж дзвенить, щастя це сніжинок ніжність, що в долонях тануть мить, від кришталевих, і те, що квіти вчать, сторіночок зелених, і тепло різдвяних свят. Хай дзвенить дитячий сміх, хай йде сріблястий сніг, хай журба печалі горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя мій знайде, хай всі своє дитинство пригадаю. Хай дзвенить дитячий сміх, хай йде сріблястий сніг, хай журба печалі горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя мій знайде, хай всі своє дитинство пригадаю. Диво квітка розцвіте, кожен щастя мій знайде, хай всі своє дитинство пригадаю. Дзвенить дитячий сміх, хай йде сріблястий сніг, хай журба печалі горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя мій знайде, хай всі своє дитинство пригадаю.
Я думаю, що саме сьогодні ви не будете жалкувати свої долоньки і будете дуже голосно аплодувати нашим артистам, які дуже а, стараються для вас. Для вас співав ансамбль «Перлинки» дитячої школи мистецтв, керівник Наталя Чернова. Дякуємо. Ну а на цю сцену з великим задоволенням ми запрошуємо міського голову Ніколенка Віктора Володимировича.
Шановні батьки, шановні дідусі, бабусі і вельми шановні наші дітки. Ми, от, я це особисто від нашої адміністрації, всієї громадськості, вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб такі свята у вас були кожен день, щоб бабушки, дідушки, тато і мама дарували вам подарки під подушку. Але все це буде залежати більше від вас. Якщо ви їм, ви, ви їх будете слухати, якщо ви їм будете дарувати свої е, хороші оцінки, знання, вони будуть відповідно допомагати і вам. От. І е, ви знаєте, де живе Миколай? А ну хто скаже, де живе Миколай? Правильно, на небі. Ми сьогодні в лікарні були, і всі дітки це сказали також. Я думаю, що він бачить вас, що ви не робили, він завжди спостерігає за вами. І якщо ви будете слухняними, він вам буде пода- приносити подаруночки. А куди вони їх приносить? Правильно. А підніміть руки, кому сьогодні Микола приніс, Святий Миколай приніс. О, та в нас і батьки підняли руки. Це добре. Це добре. От бачите, значить, у нас в Каневі всі дітки слухняні. Значить, і на слідуючий рік і ще хочете, да? І на слідуючий рік Святий Миколай принесе нам подаруночки. Тож я вам бажаю і надалі бути такими слухняними, щасливими, здоровими. І щоб папа, мама, бабушки, дідушки також були, мали хороше здоров'я, щоб заробляли гроші, купляли вам подаруночки. А е, Канівська міська адміністрація буде все робити для вас можливе, щоб е, вся громада була щасливою. І було де купити, за що купити подаруночки, і щоб було за що ще й відсвяткувати це все. Я вас всіх вітаю, бажаю здоров'я крепкого, щастя, удачі і радості від життя. Дякую.
Дякуємо.
У нас на Україні діти з великим нетерпінням чекають дев'ятнадцятого грудня. Напередодні свята пишуть листи Святому Миколаю, моляться до нього. У день перед святом загадують всі свої добрі і злі вчинки і зважують, чого більше. Чи буде подаруночок, чи, можливо, різочка. Бо чемні діточки обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні – різку.
Цей прутик є своєрідним попередженням дитини, що час задуматися над своєю поведінкою і виправитися. Всі уважно слухають дітки нас, так?
Ну, маємо надію, що прутика у вас не буде, а ви будете чемними і на слідуючий рік також отримаєте подарунок.